Чи є ризики атаки з Чорного моря і не лише з Чорного? Це питання я переадресую Наталії Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вечір добрий. Підкажіть, будь ласка, якщо є вже пані Наталя. Так, є пані Наталя вже на зв'язку. Пані Наталю, скажіть, будь ласка, що каже ваш прогноз, як ви оцінюєте ситуацію в Чорному морі? І чи є якісь ознаки того, що Росія може здійснити сьогодні знову повторний якийсь удар?
Слава Україні! Вітаю всіх.
Героям слава.
Так, дійсно, ознаки загрози існують. Ворог продовжує таке наполегливе маневрування корабельним угрупованням. Він постійно переміщує, в тому числі і ракетоносії. Якщо в день їх сьогодні було вже аж до 4 нарощено, 2 надводних, 2 підводних, то зараз один підводний заведений в пункт базування, залишається, один надводний заведений в пункт базування, залишається на чергуванні 2 підводних, один надводний. Загальний сумарний залп ракет в такому випадку може сягати 16 одиниць. І нагадаю, з пусків з підводних ракетоносіїв виявити протиповітряній обороні дещо складніше, що може свідчити про те, що дійсно ворог готує підступну атаку за допомогою мішаного типу різних боєприпасів, як вони вже це полюбляють, це міксування дронової і ракетної атаки. Цілком імовірно, що будуть застосовані відтепер ракети не повітряного, а морського базування, тому що вони довготривалий час витримали таку паузу, не використовували морські ракетоносії, і цілком імовірно, що вони якимось чином підлаштовували цю ситуацію для майбутніх атак. Хоча не виключена і активність ворожої авіації, тому що потенціал в цьому напрямку в них залишається. І оскільки вони намагаються всіма силами вирахувати все ж таки системи протиповітряної оборони, обійти їх, влучити в об'єкти, які позначили для як цілі, і влучити в тому числі і в заходи протиоборони, тому треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. І з урахуванням на те, що полюбляють вони атакувати саме вночі, треба бути на поготові.
Угу. А скажіть, от ви згадали про те, що вони зараз використовують якусь таку певну комбіновану атаку, дрони, ракети, перемішуючи ці снаряди, скажімо так. Чи є це якоюсь новою тактикою і, можливо, чи бачите ви в цілому зміни в діях і тактиці Росії, якщо взяти, наприклад, за цей місяць, так, тому що вже за підрахунками це 17-та була нічна атака, така масована, ну, принаймні на Київ.
Ну, радикально нового тут нічого нема. В принципі, вони міксували снаряди і види ураження вже досить давно. Але все ж таки використовують вони хвилі, використовують вони різний вид озброєння саме для виявлення систем протиповітряної оборони. Тому що, відповідно, перша хвиля, яка виявляє, звідки працюють системи, працює для другої хвилі, яка потім може вражати по засобам безпосередньо протиповітряної оборони. До того ж, ось ця різниця в видах озброєння, тобто використання мішаним способом і дронів, і ракет, передбачає застосування і протидії різного плану. Тобто це можуть працювати і мобільні вогневі групи, і безпосередньо зенітні установки, і різні засоби, в тому числі партнерської допомоги. Тому ворога цікавить саме це. Саме тому ми знову акцентуємо увагу не висвітлювати роботу протиповітряної оборони під час атак.
Угу. Дякую, пані Наталя, і дякую за те нагадування про висвітлення роботи ППО. І бачите, не лише, як виявилося, може бути небезпечним висвітлення роботи ППО, а ще й фотографії самих ракет викладати. Тому що росіяни можуть так визначити, якою системою ми знищили цю ракету. Дякую вам ще раз. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.